ІсторіяСаші та Зоряного Ковчега. Після ув'язнення тіньової плісняви та відновлення мосту до хмар у світі запанував довгоочікуваний спокій. Союз долини світанку та Етерії став непорушним, а молодий дракон Аурон мудро оберігав баланс. Sasha, здавалося, міг нарешті відпочити, передавши своє знання новому поколінню через академію, яку він заснував. Але його не полишала думка, що народилася під час боротьби з пліснявою. Що, як існують інші світи, зовсім не пов'язані з його власним циклом? Що як зорі на нічному небі – це не просто декорації, а справжні сонця, навколо яких обертаються планети, сповнені життя? Ця ідея захопила його цілком. Він знову занурився у вивчення забутих креслень у своїй вежі, і серед схем механізмів та архітектурних див у найпотаємнішому розділі, який він раніше не міг розшифрувати, він знайшов його. Це було не просто креслення. Це був маніфест, мрія прадавніх архітекторів, проект Зоряного Ковчега. Це був не корабель для міжвимірних стрибків. Це був справжній космічний корабель, призначений для подорожей у фізичному просторі між зірками. Величезна споруда, здатна нести на борту невелику колонію з власними біомами під куполом, системою життєзабезпечення та двигуном, що працював на синтезі відлунь, перетворенні енергії спогадів на кінетичну енергію. Це був найскладніший проект, який він коли-небудь бачив. Він вимагав об'єднання всіх знань і технологій, які він відкрив. Sasha представив проект на Великій Раді обох поселень. Багато хто вважав це божевіллям. Навіщо залишати ідеальний світ, який вони збудували заради стрибка в невідоме? Але молодь, як от Майя, яка вже стала вправним інженером, та пілоти Етерії загорілися цією ідеєю. А Аурон, почувши про зірки, підняв голову до неба і видав тихий схвальний рик. Він, як ніхто інший, відчував безмежність Всесвіту. Було вирішено, ковчег буде збудовано. Це стане найбільшим спільним проектом в історії їхнього світу. Будівництво тривало роками.
У величезній долині за Етерією було закладено верф. Корпус створювали з нового, неймовірно міцного сплаву, який винайшов Брок, поєднавши незерітові уламки, відлуння яких він навчився знаходити, з металами етерійців. Двигун синтезу відлунь розробляла Ліра разом із Сашею. Його серцем стало серце нових початків, яке тепер могло не лише відроджувати, а й перетворювати енергію. Біокуполи проєктувала Мія, відтворюючи під скляними стелями екосистеми долини з лісами, річками і полями. Системи життєзабезпечення та навігації створювали інженери Етерії, використовуючи свої знання про світлові кристали та левітацію. Нюль керував цілою армією автоматонів, що виконували найважчу роботу. Усе населення було залучено. Це був не просто корабель, це була мрія, яка набувала форми. Нарешті день старту настав. ЗорянийКовчег, названий «Мрія архітекторів», височив над долиною, готовий до польоту. Він був величезним, але витонченим. Екіпаж був невеликим, але ретельно підібраним. Очолив його, звісно, Sasha. З ним були Ліра, Брок, Майя, Нуль та кілька найкращих пілотів, вчених та інженерів. Аврон вирішив залишитись. «Місце моє тут», – передав він подумки Саші. «Я хранитель цього світу, а ти його посланець. Лети і розкажи зіркам наші історії». Зворотній відлік. Двигун синтезу відлунь та працював, перетворюючись спогади про перемоги, будівництво єдність на потужний потік енергії. Мрія архітекторів плавно, безшумно відірвалася від землі і прямувала вгору. Вони пробили хмари, потім тонку атмосферу, і ось вони опинились там, де ще не був ніхто з їхнього світу. У тихому, чорному бархаті космосу. Під ними їхній світ був прекрасною синьо-зеленою кулею, а попереду, у нескінченній темряві, мерехтіли мільярди нових незвіданих світів. Sasha ж стояв на капітанському містку, дивлячись у ілюмінатор. Поруч стояли його друзі. Вони пройшли неймовірний шлях. Від простого виживання до будівництва цивілізації, від боротьби з відлуннями минулого до створення свого майбутнього.
Його сага дослідника, Творця об'єднався, перетворився на щось нове, на сагу зоряного мандрівника. Прокласти курс до найближчої зірки, Майя, тихо сказав Sasha. Є, капітане, відповіла дівчина. Її пальці забігли по панелі керування. ЗорянийКовчег плавно, безшумно розвернувся і прямував вглиб нескінченності. Їхня найбільша пригода щойно почалась. І хто знає, які дива, які небезпеки, які нові історії чекали на них у великій симфонії Всесвіту.